Понеділок, дванадцяте серпня, час новин на C чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. На сімдесят дев'ятому році життя помер Микола Ткач, колишній ректор Ч Н У та голова Чернівецької облдержадміністрації з лютого по травень дві тисячі п'ятого – дві тисячі шостого років. Дезінсекують тарганів, ремонтують душові. У чернівецьких гуртожитках готуються до нового навчального року. дванадцятого серпня в Україні День молоді. У понеділок, дванадцятого серпня, у Чернівецькій області попрощалися з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдату Юрієві Кульчаку останню шану віддали у селі Ленківці Дністровського району. Вічна пам'ять та слава герою. одинадцятого серпня у сімдесят дев'ять років помер Микола Ткач, колишній ректор Ч Н У та голова Чернівецької облдержадміністрації з лютого по травень дві тисячі п'ятого – дві тисячі шостого років. Микола Васильович був академіком Академії наук Вищої школи України, заслуженим діячем науки і техніки України, доктором фізико-математичних наук, професором та автором понад двохсот п'ятдесяти наукових праць. З Миколою Ткачем попрощаються тринадцятого серпня у храмі Трьох Святителів Чернівецького національного університету. У Хотині розпочав роботу другий на Буковині офіс з підтримки малого та мікробізнесу «Зроблено в Україні». Загалом за консультацією звернулися понад триста осіб. З них двадцять вісім людей подали заявки на отримання грантів. Вісім вже розпочали реалізацію власних бізнес-ідей. В офісі консультують бажаючих отримати державний грант. Де у Чернівецькій області діють такі центри підтримки та де ще планують відкрити. Далі у сюжеті.
Віктор Гуцул заснував лавандове поле та виробництво ефірних масел у селі Білівці. Нині підприємство виробляє від п'ятисот до тисячі кілограмів ефірної олії. Планує розширюватися та виготовляти косметологічні засоби на основі лаванди. Підприємець став першим, хто отримав консультацію щодо масштабування бізнесу в офісі «Зроблено в Україні».
Ми почули про мікрогранти. Це була дуже хороша підтримка для нашого бізнесу, тому що великі інвестиції потрібні. І ось ми почули про те, що на базі центру зайнятості можна консультуватись і якби отримати ці гранти. Ось тому ми подали заявку, прийняли, Провели навчання, розповіли, як все правильно робити, як створювати бізнес-план, як подавати заявку. Ось і, слава Богу, все, все пройшло добре.
Таїсія Бабин працює консультантом в офісі «Зроблено в Україні». Роз'яснює нюанси щодо державних програм підтримки і допомоги, такі як мікрогрант «Власна справа», гранти для ветеранів та їх родин, програми на переробку дронів, «Є оселя».
Зараз є можливість зайти на портал Дія. Там є всього-навсього декілька кроків для подання заяви на грант. Перше – це подання заяви на грант плюс прикріплення готового бізнес-плану або бізнес-проекту, оцінювання готового бізнес-плану. Далі буде йти представники Ощадного банку, перевіряти будуть ділову репутацію. Далі буде захист власної бізнес-ідеї.
Офіс «Зроблено в Україні», який відкрили в Хотині, другий на Буковині. Перший відкрили дванадцятого квітня у Чернівцях.
За цей, ну я вважаю, що досить короткий час, вже до нас звернулося більше як триста відвідувачів. Консультації, які ми надали, були різноманітні. Вже двадцять вісім грантів з цих тридцяти відвідувачів було подано до Державної служби зайнятості. Це мова йде виключно про наші гранти, гранти, які ми адмініструємо. Маємо вже більше десяти позитивних рішень по цим грантам. І тому вважаємо, що такі результати є досить задовільними і бажаємо, щоб саме в Хотинський, Хотинський офіс він так само показував такий самий не нижчий результат, як показує Чернівецький.
чотирнадцятого серпня такий офіс відкриватимуть у Вижниці на базі філії Чернівецького обласного центру зайнятості. З початку дії програми «Власна справа» у Чернівецькій області мікрогранти отримали майже сімсот осіб. Більшість з них – це діючі підприємці, які розширюють бізнес, проте є чимало тих, хто відкриває з нуля. Це дало змогу створити майже півтора тисячі нових робочих місць. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини Сі чотири.
Потонуло чотирнадцять людей у водоймах з початку року на Буковині, одинадцять дорослих та троє дітей, повідомляють у Де Ес Ен Ес. На щастя, двадцять осіб, з яких чотири дитини, врятували. Рятувальники наголошують, що навіть той, хто вміє плавати, не повинен забувати про обережність під час відпочинку на водоймах. Завжди слід дотримуватися правил безпеки, щоб уникнути надзвичайних ситуацій та трагедій. З дев'ятого по одинадцяте серпня на Буковині сталося чотири Де Те Пе з потерпілими, два зі смертельними наслідками. дев'ятого серпня у селі Бочківці в результаті зіткнення мотоцикла з автомобілем травмувався неповнолітній кермувальник двоколісного. Цього ж дня в селі Старі Бросківці сталася летальна аварія. сорокадвохрічний водій мотоцикла «Сенке» допустив зіткнення з автомобілем «Volkswagen Touran» під керуванням тридцятитрьохрічної жінки. Внаслідок Де Те Пе загинув мотоцикліст. Ще одна автопригода, в якій травмувалися двоє буковинців, трапилася в селі Струмок. двадцятидвохрічний водій автомобіля «Лексус» допустив з'їзд в кювет. У результаті Де Те Пе водій та його п'ятдесятивосьмирічний пасажир отримали тілесні ушкодження. За даними різних ЗМІ, пасажиром авто був митрополит У Пе Це Ем Пе Михайло Жар в нетверезому стані. Наразі він в реанімації. В поліції цю інформацію не підтвердили і не спростували.
Також одинадцятого серпня у Вижницькому районі сталася летальна аварія. двадцятитрьохрічний п'яний водій легковика наїхав на пішохода і втік. У результаті п'ятдесятисемирічний буковинець отримав травми, несумісні з життям. Тривають досудові розслідування. Дезінсекція тарганів, ремонт душових, заміна кухонної техніки. У шести гуртожитках ЧНУ проводять підготовку до нового навчального року. Більшість студентів вже заселились та облаштовують свої кімнати. Журналісти C чотири відвідали п'ятий та другий гуртожитки, поспілкувались з студентами про умови проживання. Від сьогодні, дванадцятого серпня, в ЧНУ приступили до навчання студенти другого, третього, четвертого та шостого курсів. Для першокурсників навчальний процес розпочнеться з другого вересня.
В шістьох гуртожитках ЧНУ планують заселити майже дві з половиною тисяч студентів. До умов проживання у гуртожитку номер два найбільше запитань від студентів, яких заселяли тут раніше. Нині тут тривають ремонтні роботи. Ми тут, щоб дізнатися, які умови проживання у гуртожитках ЧНУ та яка процедура заселення. двадцять восьмого серпня розпочнеться заселення перших курсів у гуртожитки ЧНУ. Станом на дванадцяте серпня понад тисяча двісті студентів другого, третього, четвертого та шостих курсів облаштовують свої кімнати. Кіра Агафонова, студентка другого курсу журналістики, приїхала до Чернівців з Дніпропетровської області, поселилась у другому гуртожитку.
Як крайній випадок для життя може бути. Дуже добре, що в цьому році вирішили потравити тарганів, бо в минулому році такого не було. Це було не дуже прикольно. Роблять ремонт душі, це теж добре. Все чисто, все гарно. Плитки поміняли на електронні. Все добре.
Поселитись у гуртожитках ЧНУ в першу чергу можуть сироти та напівсироти, члени багатодітних і малозабезпечених сімей, учасники бойових дій та діти учасників, внутрішньо переміщені особи, діти з інвалідністю.
Коли приходить студент, спочатку він підходить до завідувачки гуртожитку, показує квитанцію про оплату обов'язково, а потім він підходить безпосередньо до представників студради. Ми записуємо його в цих журналах. Кожен журнал за щось відповідає, певне, там за техніку безпеки, за ще щось, за те, що ви зобов'язані спускатися в сховище. Обов'язково потрібна медична довідка та довідка, це флюорографія проходження. Ми виписуємо студенту пропуск, і він може проходити.
двісті шістдесят шість студентів з п'ятсот чотирнадцяти уже поселено у другому гуртожитку, четверо з яких вимушені переселенці.
Остальні місця лишаються для першого курсу. Під час літа ми робили ремонти, підготовку до поселення студентів в гуртожиток. Це протравка тараканів була.
Е, Зараз у нас ремонт душових ідуть. Студенти робили косметичні ремонти по кімнатах. Будемо е, це ще робити ремонти кухнів. Зараз йде заміна газових плит на електроплити.
Студентка третього курсу Діана Заблотна, яка поселилась у п'ятому гуртожитку.
Порівняти з квартирою, навіть мені не сильно, я вам скажу, що різниця. Ціни теж, навіть якщо проживати в гуртожитку, не так дорого. І сама атмосфера, друзі, знайомства. У нас робили душ, ремонт було до того року, так що все добре, душ працює. Ну, мені подобається тут атмосфера, друзі, вже якось не хочеться навіть покидати.
У дві тисячі двадцять третьому році у гуртожитку номер п'ять замінили тепломережі. Тут облаштували тепловий пункт, щоб був рівномірний розподіл тепла між нижніми та верхніми поверхами. Нині тут заселили сто п'ятдесят вісім студентів з триста вісімдесяти можливих, з них четверо мають статус вимушених переселенців.
Це треба систематично було б робити. Обставини нам не давали, на жаль. Студенти заходять до максимально відремонтованих приміщень. І за договором, яким укладають студенти кожного року, коли вперше, верніше, поступають до гуртожитку, поселяються, є прописаний такий пункт – здавати в кінці навчального року в належному санітарному стані, в дужках при потребі косметичному ремонті кімнати. Цього року ми мали можливість на рівні всього університету, на рівні всіх гуртожитків провести таку процедуру.
Розв'язання проблемних питань щодо умов у гуртожитках Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича – питання часу та коштів.
В кожному гуртожитку є проблемні зони, звичайно, які ми намагаємося привести всіма силами в порядок. Ну, зокрема, такі санітарно-епідеміологічні речі всі виконані, звичайно, і дезінсекція, і дератизація, це все проведено. Але дуже багато залежить, власне, від того, хто буде хазяйнувати в гуртожитку. Тому що все ми робимо своїми руками, наводимо порядок в своїй оселі своїми руками.
Євген Пасалюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Судитимуть двадцятип'ятирічного буковинця, який налагодив збут психотропів через інтернет-магазин. Для реалізації наркотичної продукції використовував у меседжері Telegram інтернет-магазин. Після оплати за так званий товар на спеціально створений банківський рахунок він надсилав замовлення клієнтам поштовим зв'язком. Наркодилер закуповував психотропну продукцію дистанційно, користуючись послугами доставки поштового зв'язку. Після одержання чергової посилки з забороненими речовинами підозрюваного затримали правоохоронці. У нього вилучено понад сімдесят грамів синтетичного психостимулятора. Цього року Україна дванадцятого серпня вперше офіційно відзначає День молоді. У Чернівцях та області відбулася низка заходів, зокрема в селі Опришени Глибоцького району. Вперше представники місцевого самоврядування та демобілізовані військові обговорювали з тамтешньою молоддю, як можна долучитися до різних заходів, ініційовувати ідеї, які підтримує громада.
На наступний день після початку повномасштабного вторгнення Ілля Лупуляк добровольцем став на захист України. Нині демобілізований, але продовжує допомагати військовослужбовцям як координатор волонтерської організації «Глибоцький дрон».
Їхав до хлопців у березні місяці цього, цього року, вертався від них, просили забрати з Хмельницька дрони. І в дорозі, поки вертався назад додому, то прийшла ідея також ці дрони виготовляти у нас в нашій громаді. Такі хлопці у нас воюють і дівчата в різних бригадах, то ми передаємо по три, по чотири дрона на кожну бригаду потрохи. Тобто не в одну бригаду, а всім, хто перебуває в різних батальйонах, бригадах наших Збройних сил України. Мушу розказати дітям, ну, тобто молоді, що ми виготовляємо, бо деякі, можливо, не знають, що ми, у нас в Глибоці проводяться, виготовляються такі дрони. Тому нас, мене запросили, щоб розказати, прийняти участь як учасника бой, бой, бойових дій, поспілкуватися з молоддю.
дванадцятого серпня в селі Опришени Глибоцької громади відбувся захід до Дня молоді, у якому брали участь представники громади та волонтерських організацій.
Ну, дуже важливо, особливо зараз, думати про розвиток молоді, думати про майбутнє, говорити і про війну, говорити про військових, підтримувати військових. Ну, буквально е, зараз виступає один з ініціаторів акції. У нас є Глибоцький дрон, де теж молоді люди, молоді майстри, молоді ініціативні е, активісти об'єдналися для того, щоб виготовляти дрони для наших військових.
Юлія Балан – голова молодіжної ради Глибоцької громади, яка працює і залучає активних людей до прийняття рішень у громаді та допомоги військовим.
Сьогодні у нас буде така насичена програма. Почнемо ми більше з виступів. Ми розповімо про нашу діяльність, інші організації розкажуть про свою діяльність. А далі в нас вже буде такий більш активний відпочинок, тому що сьогодні ж все-таки День молоді. Ми будемо плавати на байдарках, будемо грати в дартс, у нас буде дві команди, і ми будемо між собою так трішки змагатися.
Для учасників молодіжного заходу організували майстер-клас зі сплаву на байдарках та гри в дартс.
Якщо чесно, мені дуже сильно сподобалось. І от ми коли їхали сюди і побачили такий масштаб, тобто цього приготування, що настільки все гарно, продумано, естетично все виглядає, то е, я була дуже здивована, коли побачила, що таке можна зробити на природі.
Захід чудовий, варто повторювати ще і ще. Гарне місце, гарна компанія, тому тільки чудові враження.
Побільше би таких би заходів, особливо для молоді, щоб вона розвивалася, чогось повчалася.
Дуже цікаво, дізналася для себе дуже багато нового, познайомилася з новими людьми. Навіть тепер, коли плавали, також познайомилася з новою дівчинкою.
Дуже задоволена, дуже класно.
Дійсно дають можливість молоді розвиватися, говорити, що можна дійсно до влади звертатися, що працювати в цьому напрямку, ну, вдосконалюватись.
Олександра Савіна, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
У Чернівецькій громаді пройшов тиждень молоді під гаслом «Молодь для Зе Ес У» в рамках Міжнародного дня молоді. Творчі майстерні, вікторини, можливості отримати подарункові сертифікати, майстер-класи, донати для Зе Ес У, відкриття простору для різних спортивних активностей та ментального здоров'я, соціальне підприємництво. Усі ці заходи, які відбулися, покликані на мотивацію молоді Чернівецької громади. На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.